Цей урок, учні. Дякую, що ви сьогодні з нами. Дуже радий бути тут і зараз. І хочу з вами провести свій урок, урок волейбола. Тому будьте активними, будьте позитивними. У нас все вийде, і давайте починати наш урок. Нам урок волейбола. І сьогодні ми з вами будемо вчити такі у нас завдання. Це у нас повторити правила гри в волейбол, навчити прямому нападаючому удару, його підвідні вправи, його нюанси. Тобто будемо намагатися в такій дистанційній формі.
Наш перший урок.
Да, у нас перший урок, тому в дистанційній формі будемо намагатися охопити такі невеличкі рухові дії. Також закріпити стійку волейболіста та пересування та його пересування по майданчику. І будемо сприяти розвитку швидкісно-силових якостей. Ну, ось такі наші завдання. Сподіваюсь, ви раді, що зі мною. <laughs> І давайте першу таку інтерактивну вправу зробимо. Я пропоную зробити вправу алфавіт. Тобто я, наприклад, Олексій, і я хочу сказати, що мій настрій на букву О
Оптимістичний.
оптимістичний. Так, то, будь ласка, хто почне? Дівчата, хлопці. Ну, Рінат, давай, ти перший, ти вже смієшся. <laughs>
Ні, просто в мене ім'я Ренат, а якщо так, настрій радикальний.
Рішучий, радикальний.
Рішучий.
Рішучий, супер.
Радикальний.
Поліна, будь ласка.
Позитивний.
Позитивний, супер. Дар'я, теж бачу тебе.
Добрий, дуже добрий.
Дуже добрий. Антоніна.
А що може бути на А?
Давайте допоможемо. Що на А може бути?
Пов'язане з спортом.
Про спорт, про рух, про здоровий спосіб життя. Що можемо? Активно.
Амбіціозно.
Давайте.
Активно.
Антоніна, підходить?
Активно.
Добре. Хто ще в нас не сказав? Анна, бачу тебе.
Офігенно.
Ну, А.
Підказую, вігано. Офігенно.
Офігенно. <laughs> Так, щось там пішло не так. Так, хто ще додасть із Павел? Ще хоче додати. Анна щось там вимикає. Так, всі, хто хотів, сказали, так? Анна.
Ну, офігенний.
Так, дякую. То сьогодні у нас буде така невеличка подорож у волейбольний такий модуль. Нас чекає свій маршрут. Тож будемо починати. Не забуваємо про техніку безпеки життєдіяльності. І у нас урок дистанційний, тому дотримуйтесь дистанції, будьте уважними і слідкуйте за своїм самопочуттям обов'язково. І під час подорожі нашої нам потрібен невеличкий інвентар, з яким ми можемо виконувати різні вправи. Це целофановий пакетик, м'ячики, пляшечка з водичкою, волейбольний м'яч або щось таке, що у вас є під рукою. Так, готові? Є інвентар зібраний. Тож давайте перше виміряємо пульс або тут, або тут за 10 секунд. Готові? Щоб ми відчули ваше самопочуття. Так, готові? Почали. Стоп. Так, в кого який пульс? У кого більше 15?
11.
Рінат, ще раз?
11.
11. Дякую. То ми беремо такий невеличкий листочок і записуємо на ньому фізіологічну нашу криву уроку. І ставимо там крапочку на початку уроку. Наприклад, у Рената була 11, на 6 множимо, то 66 ударів, і там ставимо крапочку. Як Ренат, то інший так по-іншому ставить. Добре, дякую. Так, ну що, давайте трошки порухаємося, бо ми так засиділися, да, то я пропоную вам робити таку невеличку руханку. У кого є телефон, можете сканувати QR-код. У кого нема телефона, то я вмикаю це відео і починаємо руханку. Так, відходимо трошки від нашого екрану, звільняємо місце. Ось так. Так, готові. І у нас така весела руханка. Чіку-ріку. Сподіваюсь, ви її теж бачили. Так, рухай. Так, Рінат, бачу тебе.
Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі, а дай хлоп, ще хлоп. Повторюю рухи всім нон-стоп, весь світ танцює чіку-ріку, і я танцюю чіку-ріку, і ти танцюєш чіку-ріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі, а кричи, мовчи. І по колінам стукочі, весь світ танцює чіку-ріку, і я танцюю чіку-ріку, і ти танцюєш чіку-ріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі. Стрибай, давай, зі мною весело співай. Є.
Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педаль. Як ти? Ще раз. Танцюй, дивуй усіх людей. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, дякую. Як вам наша руханка була? Трошки розім'ялися. Рінат постійно чомусь посміхається. Ну, сподіваюсь, сподобалось. Так, давайте подихали. Вдох, видох. Трошки вдох, видох. Так, дякую. Ну, зараз переходимо к нашому спеціальній та підготовчі вправи волейболіста. То відскануємо QR-код і хто кого нема, то подивимося таке невеличке відео і будемо повторювати за ті вправи, які будуть на екрані. Так, готові? То наступна у нас це вправи з... Так, беремо, відходимо трошечки, да? Беремо папірці, викладуємо їх квадратом на підлогу. Так, ось таким чином, бачите, мій квадрат. Отак. І ми підходимо до цих папірців, да, і будемо виконувати перші такі підвідні вправи. Так, Рінат, вставай. Треба трошки порухатися, бо у нас все ж таки урок фізкультури. Так, всі приготувалися. Таніна, дякую. Дар'я, супер. Так, Анна теж готова. Павел. Так, почали. Готові? І у нас такі спеціальні вправи для волейболіста. Починаємо. Переступаємо. Наступна вправа. Вліво, вправо. Переміщаємось вліво, вправо. Так, на місці. Наступна вправа. Так, доторкнулися, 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 до підлоги, доторкнулися. Наступна крок вперед, торкаємось назад, крок вперед, торкаємось назад. Дякую. Такі стрибочки вправо, ноги в сторону. І руками такі вправи. І імітація удара, підвідні вправи. Бачите, як виконуємо. Піднімаємо ліву, праву, опускаємо. Переміщення з стрибком. Перейшли, стрибнули, перейшли, стрибнули. Імітація. Стали боком і імітуємо удар нападаючий. І стрибок з випригуванням. Оп.
І два крока, і імітація удара. Два крока, імітація удара. Так, такі у нас так. У кого є м'ячик? Взяли м'ячик і трошечки порухали. У нас волейбол тема. Да, тут можна підсідати, а можна ні. Дякую. Так, тому такі у нас перші були вправи.
Перша зупинка.
Да, у нас рухаємося до нашої наступної зупинки. Ми трошки розім'ялися. І хотів вас запитати, а що, хто такий ліберо? Як ви думаєте?
Хто ліберал чи ліберо?
Ліберо, амплуа, є таке ліберо?
Ліберо.
Він даже більше
Цей захисник чи що?
Так, які ще є відповіді? Анна, Дар'я, може, Павел щось скаже?
Він заходить.
Да, він заходить як захисник. Да, захисник, амплуа, в нього окрема є форма відрізняється від іншої команди, і він приймає такі складні м'ячі, які треба робити в захисті. Добре, а зараз давайте пограємо так. Кажу твердження, ви кажете, якщо да, так, якщо ні, так. Волейбол граються до 25 очков, очок.
Так чи ні?
Так чи ні?
Так. А.
До Рінат, треба ж треба так. Так, Поліна, дякую. В волейболі 7 гравців на полі. Та, супер.
А скільки 6?
А 6 гравців на полі? Так, 6. Рінат, 6 і 7. 6. Так, добре. А вирішальна партія п'ята, якщо рахунок 2-2, до якої цифри грається? До 20?
5 чи 15? 15.
Правильно, так, вірно. Чи до 15? До 15. Так, Павел.
А можна?
Остання вправа, п'ята, при рахунку 2-2, граються до 15. Так, ну дякую. Трошки поговорили і оновили ваші знання з теми волейболу. Тож рухаємося далі. І друга зупинка у нас, це у нас буде пересування і імітація передачі м'яча. То я попрошу вас теж встати, підійти до вашого робочого місця. Так.
Без м'яча.
Обозначай. Ми тут не чули.
Так, поки без м'яча. Так, беремо верхня передача і робимо переміщення. І бросок. Передача. Переміщення, передача. Переміщення, передача. Вліво, передача. Вправо, передача. Так, нижня передача. Зробили стічку, перейшли, прийняли, перейшли, передача. Перейшли, передача. Перейшли, передача. А зараз переходимо верхня, потім нижня. Давайте. Перейшли верхня, нижня. Перейшли верхня, нижня. Зараз крок вперед, оп. Крок вперед, прийом, оп. І ще раз вліво, передача, вправо, передача. Крок, передача. Крок назад, крок вперед, передача.
Прийом.
Крок назад, крок вперед, передача. Крок назад. Достатньо. Рінат так гарно виконує вправу, мабуть, займався волейболом, да? Ні, але хорош, добре, дякую. Давайте зараз ще трошки подихаємо. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Ну і саме головне, тема нашого сьогоднішнього уроку – це прямий нападаючий удар. Знаєте, що таке прямий нападаючий удар? І навіщо він виконується? Так, Рінат вже демонструє, зрозуміло. Дівчата, хто скаже?
Це коли подача?
Волейбол, прямий напад. Так, ще раз, Антоніна.
Це коли подача?
Ну, подача є подача, є прямий нападаючий удар. Коли він схожий на подачу, але ми цим ударом намагаємося забити гол. Тобто виконуємо прямо біля сітки, щоб отримати очко, так? Так, то є в нападаючому удару різні фази: розбіг, стрибок, удар по м'ячу та приземлення. І зараз ми з вами зімітуємо підвідні вправи цього нападаючого удару, да? І трохи порухаємося. Готові? Так, то тоді ми саме відходимо на нашу безпечну зону. Перша вправа – імітація стрибка. Це у нас стрибок з місця вгору. Виконуємо 1, 2, 3. Достатньо.
Зараз ми піднімаємо дві долоні вгору і робимо ось замах і опускаємо кисть. Оп. Так, готові ще раз. Піднімаємо і опускаємо. Піднімаємо і опускаємо. А зараз те ж саме, але виконуємо зі стрибком. Піднімаємо і стрибнули. Загнули кисть. О, добре, дякую. Павел молодець, виконує. О, дівчата, вообще супер. Давайте ще раз. І стрибок. Дві руки, відходимо назад і стрибок. Так, беремо м'ячик або великий м'ячик, кого який є. Тримаємо на руці, ось так, вище. І долонькою робимо замах і удар по м'ячу. Ще вище піднімайте руку і виконуємо удар. Вище і удар. Вище і удар. Вище і удар. Так, добре. Наступний у нас. Наступний маленький м'ячик. Візьміть, зараз взяли маленький м'ячик. Да, дякую. Кого є, будь ласка, маленький. І зараз ми робимо замах і бросаємо його в пол. Ось таким чином. Причому, коли ми будемо кидати м'ячик, то, будь ласка, загинайте кисть, щоб він ось таким чином полетів по підлогу, ударився. Так, готові виконувати? О, Павел, молодець, це виходить. Так, Рінат, давайте. І в пол. Один. Підняли м'ячика. Піднімаємо. І кисть загнули. Два. Наступна вправа. І три. Так, дякую. Відклали м'ячика в сторону. Давайте будемо робити розбіг нападаючому удару.
Навчатися.
Навчатися цьому елементу. Тому ми будемо робити крок,
Крок це краще.
крок, і становимося на п'яту стопоряший, піднімаємо дві ноги і робимо стрибок угору. Так, зрозуміло? Давайте ще раз.
Давайте ще раз стали. Робимо крок лівий, широкий, на п'яту, стопорящий. Доєднуємо праву ногу і робимо стрибок вгору. Супер. Відходимо. Давайте з правої ноги. Так, стопорящий. Ставимо ліву і стрибок. Так, відходимо. І зараз робимо трошки швидше. Готові? Почали. Раз, два, стрибок. Відійшли. Раз, два, стрибок. Відійшли. Раз, два, стрибок. Відійшли. Зараз задаємо ще один крок. Робимо крок, крок, крок стопорящий, ногу і стрибок.
Стопорящий.
Готові? Давайте перший крок, крок, другий, третій стопорящий, стрибок. Відійшли. П'ять. Крок, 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 ноги, стрибок. Вот.
Раз, два, три.
Давайте. І з підсіданням робимо крок, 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 стопорящий, підсіли і стрибнули. Давайте ще останні разочки. Трошки пришвидшуємо. Дівчата роблять один крок, хлопці два кроки. Почали. Один, два, дівчата стрибнули. Хлопці з правою. Один, два, стрибнули.
Ще раз. Не стопорящий, стопорящий.
Ще раз давайте продемонструємо. Стопорящу ногу ліво на п'яточку. Підставляємо другу ногу на ширині і підпригуємо. І робимо замах. І робимо замах нашого нападаючого удару. Замах удара. Так, добре. Дякую. Давайте з вами присідаємо. Взяли, зробили невеличку дихальну вправу. Подихали. Руки через сторони вгору. Як настрій? Все ж таки тема волейбол. Візьміть пляшечку з водичкою. Давайте зробимо три невеличкі ковточки водички, бо ви настрибались. Так, вже домашня заготовка, я понял, вже чашки пішли. <laughs> Це дуже гарно. Ну і все ж таки, під час нашого нападаючого удару є ще виникають деякі помилки. Давайте з вами обговоримо їх. Коли ми робимо стопорящий крок на носок і робимо неширокий шаг, тому це помилка. Треба ставати трошки дальше.
Відсутність махової руки, що б'є вперед вгору до плеча. Тобто ми при цьому кроку повинні піднімати. Да, от Павел демонструє нам, дякую. І виконуємо. Да, можна повторювати. Ранній чи пізній розбіг. Тобто ми повинні починати його своєчасно. Невірний вихід на м'яч. Коли у нас м'яч є в руці, да, то ми повинні його
В верхній точці.
в самій верхній точці, на самому верху, саме верхній, то ми повинні його кістю ось таким чином ударити, щоб він,
Чи наші що впевнений чи
да, щоб м'яч був не ззаді або не спереді, а в самій верхній точці. І ми тоді його виконуємо. Ну і приземлятися взагалі треба на не прямі ноги, а їх трошки згинати. Да? Тобто пружинка така, посідати і пружинити. Ось такий у нас нападаючий удар. Давайте виміряємо з вами пульс. Знайшли наш пульс. Так, готові? Почали. Стоп. Скільки у кого як пульса?
11.
12. Добре.
8.
8. Ого. Треба 16.
16.
Ого.
20.
Стоп. 20.
11.
Супер. Тобто множимо на
24.
4, да. Множимо на 6 та в нашому такому кривой фізіологічній ставимо крапочку та чертимо лінію.
Так, не так.
Лінію, да. Добре? Так, що вийшло у нас по кривой?
Ідіть.
Тобто у кожного ця крива, вона індивідуальна, і ми можемо слідкувати за вашим навантаженням, як воно розподіляється під час наших таких вправ.
Чи тренування, чи
Ну, будете десь тренуватися, урок фізичної культури або влітку займатися на площадці спортом, то треба координувати це навантаження, щоб воно було не перевищено і щоб ви дуже так рухалися. Тому давайте поаплодуємо зараз нам. Тому я пропоную зробити таку вправу. Сідайте комфортно, беремо ваші долоньки об вашу стол, по вашому столі і будемо повторювати такі вправи. Значить, дівчата повторюють за дівчатами, а хлопці повторюють за хлопцями. Так, готові?
Так, у нас є отаке невеличке відео, бачите? То давайте почнемо. Помахали. Дівчата, хлопці, дівчата, хлопці, дівчата, хлопці. Дівчата, де ваші оплески? Так, дякую. Така у нас була невеличка вправа. Ми поаплодували нам всім за такі вправи. Дякую за активність. І у нас ще є з вами така вправа. Беремо дихальну вправу, беремо целофановий пакетик або папірець і надуваємо його над собою і утримуємо його у повітрі. Ось так. Давайте, щоб він трошки розвивався. Отак. Так, Поліна, ви вище піднімаємо і дуємо по листочку. Так. Супер, Анна, да, бачу. Давайте подихаємо. Так, дякую, ми трохи подихали. І зараз ми робимо ще раз ваш пульс. Останній раз рахуємо. Готові. Зараз підготували, де ми будемо заміряти пульс.
Да, 4 пальці на четвертий.
Да, 4 пальчики, да, або на руці, або 2 пальчика ось тут збоку, на артерії. Готові? Почали. Стоп. Так, у кого скока? Скільки?
13.
13.
11.
18.
18 на 6. Помножили. Щось у вас багато. Ми ж тільки ж дихали. <laughs> Так, добре. Поставили тут ще в нашу крапочку
26 хвилині.
на 26-й хвилині уроці і зробили ось таку фізіологічну нашу криву. І подивилися, да? Прийшли ми на урок з таким пульсом, трошки порухалися, підняли пульс і трошки пульс наш зменшується. Так, хто може показати в екран нашу криву?
Є хтось зробив? Хтось один. О, давай, Антоніна, так. Ну, майже я все побачив. Добре, дякую. Давайте з вами прорефлексуємо. Таку хвилинку зробимо, і кожен з вас може відповісти. Така у нас мішень, яким був урок, що потрібно, що ні. То кожен з вас, будь ласка, там 10-15 секундочок скажіть про наш урок, і ми рефлексуємо. Будь ласка. Ну, хтось щось скаже, дітки, що ми з вами сьогодні пропрацювали, танцювали, робили рухи, які тема урока була?
Волейбол.
Волейбол.
Ну, все.
Волейбол.
І давайте я задамо вам домашнє завдання. У нас є онлайн-дошка Padlet. Ви візьмете, зайдете туди і розмалюєте нашого дівчинку-волейболиста, олімпійські кольця та інше. І таку зробите мікс. І остання вправа. Беремо наш літачок, будь ласка. Літачок. Це наша мрія. Мрія про наше майбутнє. Пишемо на літачку нашу мрію. Так, написали? Готові? Рінат. Готові? І зараз написали мрію. У кожного вона своя, але у нас є обща мрія, як наш величезний літак. Готові? І зараз ми запустимо нашу мрію, помріємо, і обов'язково наші мрії збудуться. Готові? Тоді запускаємо! Все, дякую вам, дітки, за урок. Мені було дуже з вами класно працювати, ви такі файні. То до зустрічі на наступному разу. До побачення.